Українці, українці, чи це наша доля? Чи заради цього Україні ненці дарували волю? Може, досить же сидіти, очі закривати на те, що влада нам диктує, бандитизм процвітає, і про корупцію кожен, мабуть, знає. А на все це, що коїться, управи немає. Не для цього діди наші ходили воювати. Не для цього козаки життя своє за Україну були готові віддати. Не для цього кров свою на землю пролили. Не за таке життя матері їхні Бога молили. Но не буде в Україні Шевченкове слово забуте. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Закликаю я вас, люди, не будьте байдужі, бо жити надалі так важко буде дуже.